Вітаю, шановні колеги! Мене звати Валентина Горбатюк, я сертифікований вчитель математики, є керівницею відділу, відділу Київської області Асоціації сертифікованих педагогічних працівників. І сьогодні я хочу з вами поділитися щодо встановлення технічних засобів при підготовці і проведенні уроків на сертифікацію. Розкажу зі свого досвіду. Найкращий варіант для мене був розсадити учнів в класі таким чином, щоб ось ця парта задня була вільна. І тут я встановила комп'ютер таким чином, щоб можна було побачити весь клас. Репетицію самого уроку робити не можна, проте репетицію, як чути, як вас чути, на... коли ви включаєте трансляцію Zoom, треба зробити. Ви тоді будете розуміти, які, як, яким чином вам е, голос е, поставити, щоб вас було чути. Отут, от, на мою думку, найкращий вибір, ну, якби, коли стоїть техніка ноутбучна. Чому? По-перше, тут ми бачимо вікно, і, так, і таким чином якби, ми відвертаємо екран від вікна і не, немає такого багатого відсвічування. По-друге, далеко від дверей, тобто сторонній шум не чути. І по-третє, в принципі, видно весь клас, хоча основний момент, ви маєте розуміти, що видно має бути вас. Ви, тобто, оцінюють не учнів, оцінюють вас, як ви комунікуєте. Тому ось таке от розташування комп'ютера саме на третьому ряді біля вікна є, на мою думку, найоптимальнішим. Я знаю, що пропозиції є, коли виставляють комп'ютер отак от посередині класу, але, можливо, це зручно, проте тоді не видно якби два інших крила класу, і іноді може бути так, що ви відійдете в сторону до учня і ви вийдете з кадру, що не є добре. В чому була, наприклад, моя помилка? Я поставила тут один ноутбук, він дуже круто дивився, було все чути, і я поставила ще один ноутбук, який транслював екран і, ну, презентація, там відео було виведено на дошку. І я в останній момент взяла і передумала. Я вимкнула звук тут, але включила тут. І всі ви знаєте, що був, ну, коли ти якби змінюєш своє рішення, не перевіривши, може статися не так, як гадалося, так? І вийшло таким чином, що я, увімкнувши тут звук трансляції, коли почала демонструвати свій екран, у мене тут звук перестав звучати. І таким чином у мене виключився тут звук, виключився тут звук, і мене не було чути. Ну, ем, дякуючи моєму асистенту, він швидко зреагував, що мене не чути, то я вимкнула вже якби звук на цьому ноутбуці і включила на цьому, і мій урок пройшов, в принципі, достатньо добре. Отже, рекомендації мої: поставити ноутбук таким чином, щоб було видно максимально весь клас, відвернути екран, камеру від вікна, щоб не було бліків, перевірити гучність для того, щоб, ну, щоб ваш, ваша техніка сприймала гучність, ви маєте розуміти, наскільки ви голосно маєте говорити, звичайно, не кричати, да, і розмовляти, щоб це було комфортно. І якщо у вас має бути демонстрація екрану, бажано все-таки, щоб звук не йшов з цього гаджету, для того, щоб в незручний момент взяти, він візьме, виключить звук і не спрацює так, як треба. Тому гаджети треба перевіряти перед запуском, виставити правильне розташування кута, щоб було видно вас максимально, чути вас максимально, і кращим варіантом, щоб це був не той не той комп'ютер, який ви користуєтеся саме для демонстрування якихось матеріалів на дошці. Ось такі мої поради. Сподіваюсь, вони вам будуть корисними і знадобляться під підготовці до уроку. Бажаю вам всім успіху, не хвилюйтеся. Я так кажу, не хвилюйтеся, хоча сама хвилювалася. Ми не можемо не хвилюватися, але в будь-якому випадку будьте самі собою. Якщо ви проводите урок, будучи само собою, воно якби проходить як по маслу. І дітям легше сприймати, і вам. Тому бажаю успіху, у вас все вдасться, всім, всім наснаги, гарного дня і хорошого уроку.